З неба злітають, Христа в вертепі вітають. З неба злітають, Христа в вертепі вітають. І ми младенця Бога вітаймо, радіймо, слава во вишніх вічному Богу співаймо, слава во вишніх вічному Богу співаймо.
Добрий вечір, господарі, у вашій оселі.
Прийміть наші побажання на свята веселі.
Родився вічний Бог.
З його приходом з'явилось світло християнства на землі.
Прославте Господа, всі православні народи.
Співайте всі йому.
Дорослі і малі. Вифлеємська зірка ясна світу сповістила, що Марія Діва в яслах сина породила. Слава вишнім заспіваймо нині рожденому, Богу Синові, Отцеві, Духові Святому. Херувими, серафими, ангельські чини, славу славлять, не змовкають Господнього Сина. Слава вишнім заспіваймо нині рожденому, Богу Синові, Отцеві, Духові Святому. Вітер Боже, всіх Владико, радісно вітаймо, Його милості, любові смиренно благаймо. Слава вишнім заспіваймо нині рожденому, Богу Синові, Отцеві, Духові Святому.
У променях небесної любові, у сяйві Вифлеємської зорі
весь світ зустрічає днесь Різдво Христове, радійте всі, дорослі і малі.
Хоч ніч Різдва вже відійшла в віки, та серед буднів, клопотів, тривог із книги вічності читаємо рядки.
Безсиле зло, З нами Бог.
ми вічні. З любов'ю нині щиро ми вітаємо усіх, усіх з народженням Христа.
Ваш путь земний нехай осяє небесна зіронька свята.
Хай дух покаяння не згасне, горить.
Хай нас, маловірних, Господь укріпить.
Хай в серці смиренному кожного з нас
Рождається вічно!
Цар, Бог наш і спас! Небо зіронька нам сяє, білий сніг іскриться, ти лети над нашим краєм, коляд колядниця. Слава вишні, заспіваймо нині рожденому, Богу Синові, Отцеві, Духові Святому. Слава вишні, заспіваймо нині рожденому.